Вітаю в себе на каналі. Сьогодні будемо готувати тістечко картопля. Для цього нам знадобиться чотири банани, вісім столових ложок какао, шістсот грам печива, кокосова стружка для посипки і двісті грам згущеного молока. Для цього нам потрібно порізати банан і збити блендером. Зараз вливаємо двісті грам згущеного молока, додаємо какао. Будемо додавати печиво. Тепер перемішуємо всі інгредієнти. Зараз будемо ліпити картоплю. Ось такі смаколики ми отримали. Всім гарного дня! Смакуйте з задоволенням!